Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Уже від середини жовтня російські регіональні сайти публікують некрологи про загиблих мобілізованих. Російський диктатор Володимир Путін 31 жовтня оголосив про завершення часткової мобілізації у Росії. Проте до цього часу дожили не всі мобілізовані росіяни. Одразу після початку призову на російських регіональних пропагандистських сайтах почали публікувати некрологи з інформацією про ліквідованих окупантів. TSN.UA проаналізував кілька некрологів у двох регіональних ЗМП та з'ясував, що в жовтні місцеві медіа публікують в середньому по три некрологи щодо ліквідованих в Україні загарбників, яких відправили на фронт після оголошення мобілізації. Про загибель першого мобілізованого з Волгоградської області місцеві пропагандисти повідомили 28 жовтня. Це житель Волгограда, 33-річний Сергій Горбунов. З некрологу відомо, що він лише 3 дні пробув в Україні. Після відправки загарбник загинув 24 жовтня. Судячи зі сторінки окупанта в соцмережах, він був ідейним та прагнув вбивати українців нібито заради своєї дружини, матері, батька та дитини. «Я люблю свою батьківщину і я так вихований», – писав окупант. У ліквідованого загарбника залишилися дружина та дитина. Вже 29 жовтня волгоградські пропагандисти повідомили про загибель ще трьох мобілізованих окупантів. Серед них 43-річний Олександр Забалуєв. Загарбник був досвідченим військовим та свого часу брав участь у війні проти Чечні. Останнім місцем його роботи була приватна охоронна компанія. Окупант також був ліквідований 24 жовтня. Цього ж дня у Волгограді поховали 30-річного Олександра Копанєва. Загарбник до мобілізації працював на автосервісі. З некрологу відомо, що обмундирування йому купувала родина. В окупанта залишилися дружина та двоє дітей. Третім окупантом, якого поховали у Волгограді 29 жовтня, є мобілізований автомеханік. 32-річний Сергій Мартиненко. Окупант, як і його земляки, був ліквідований 24 жовтня. Починаючи від 29 жовтня, російські регіональні пропагандистські ЗМІ традиційно публікують по три некрологи ліквідованих мобілізованих на день. Чому так робиться, невідомо. 30 жовтня волгоградські пропагандисти повідомили про ліквідацію в Україні ще трьох мобілізованих. Це 34-річний зварювальник Олександр Кузьмін, 46-річний вахтовик Євгеній Макаровський та 44-річний Михайло Саратовцев. Ліквідували окупантів також 24 жовтня. Прикметно, що двоє старших загарбників брали участь у двох чеченських війнах. Їхні історії нічим не відрізняються від інших. Прийшла повістка, поспішили до військкомату. Поїхали до України, де їх ліквідували. Часто ліквідованих російських загарбників об'єднує ще й ненависть та зневага до українців. До прикладу, проєкт «200-й». У Telegram знайшов коментар Макаровського, який хоч і явно не розкошував, радше виживав, але розповідав українцям про те, як погано працювати в Польщі. 31 жовтня волгоградські пропагандисти опублікували ще три некрологи. Стало відомо, що в Україні ліквідували 25-річного контрактника Дмитра Сисоєва, який з дитячих років мріяв захищати батьківщину.
46-річного мобілізованого Олександра Гузєва та 29-річного Сергія Алексєєва. Останнього мобілізували орієнтовно місяць тому, його, як і інших його земляків, ліквідували 24 жовтня. Родичі Алексєєва бідкаються, що 100 тисяч від місцевої влади вони отримали не на початку мобілізації, а в день похорону окупанта. У чоловіка залишилися дружина та дитина. Нагадаємо, наприкінці вересня російський диктатор Путін оголосив про часткову мобілізацію в Росії, хоча раніше окупанти заявляли, що у них все йде за планом і мобілізація не потрібна. 31 жовтня Путін заявив про закінчення часткової мобілізації, проте російські ЗМІ повідомляють, що це брехня і чоловікам продовжують приходити повістки. Радник Офісу президента Олексій Арестович вважає, що диктатор це зробив, щоб зняти напруженість в російському суспільстві. Рейтинги показують масове незадоволення, крім того, втрати пішли, тому що публіка проковтнула і заспокоїлися сім'ї тих, кого не мобілізували. А якби мобілізація тривала, то напруженість зростала б і серед тих, кого не встигли призвати, сказав Арестович. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.